Доброго дня. У нас в гостях кандидат на крісло мера Олександр Русін. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, чому ви вирішили обійняти саме цю посаду мера міста Полтави?
Ну, перше, знаєте, коли ми приїхали додому з війни, ми зрозуміли, що так само, як там армія по забезпеченню потрібна, так і тут, у місті Полтаві, лишилася стара влада, в першу чергу, яка, на превеликий жаль, навіть просте рішення, яке приймалося всіма містами України, як то визнання російської путінської Росії агресором, не було поставлено на голосування. Це перше. Друге, ситуація в державі на сьогоднішній день практично не змінилася. На превеликий жаль, нинішня влада в деяких аспектах позливалася зі старою, а це є суперечить тим напрямкам, за чого люди виходили на Майдан і за чого життя віддала Небесна Сотня. Тому у нас була спочатку створена громадська організація з числа учасників АТО. Далі ми об'єдналися з іншими громадськими організаціями, як і з тими, хто займається бійцями АТО, волонтерськими організаціями. Об'єдналися навколо невеликої політичної партії «Патріот». Це нова молода політична сила. І нами було прийнято рішення йти в місцеві органи влади, аби зупинити наших полтавських олігархів і екс-регіоналів.
Угу. Скажіть, будь ласка, яка буде користь полтавцям, коли ви прийдете до влади, коли ви станете мером? Що ви будете робити?
Я твердо переконаний, що ми здобудемо перемогу, тому що так само, як ми з нашим полтавським народом зупинили агресора на Сході, так ми тут зупинимо наших олігархів і остатків партії регіонів. Користь буде досить проста. На сьогоднішній день бюджет міста Полтави складає понад 1,5 мільярда гривень. Якщо перестати красти з бюджету гроші, їх вистачить і на соціальні дотації, і на ремонт доріг, і на закупівлю тролейбусів, і багато-багато інших речей, які необхідні на сьогоднішній день нашим полтавцям.
Угу. А основні вашої програми, якісь пункти можете назвати ще?
Назву перший пункт програми, що ми зробимо, коли прийдемо. Це будуть звільнені негайно всі заступники Полтавського міського голови, будуть звільнені всі начальники управлінь і керівники комунальних підприємств. Пояснюю, чому так. І далі буде оголошено конкурс на всі ці посади, які я назвав, за винятком заступників. Це таки в законі написано, але начальники управлінь, ті, які на сьогоднішній день дискредитували і на сьогоднішній день фактично займаються організацією виборчої кампанії міського голови, я вважаю, що це є недопустимо. Це перше. Керівники комунальних підприємств, вони в основній масі у нас є збитковими або виходять на нульову рентабельність. Комунальне підприємство повинні стати тою підвалиною міста, яке буде забезпечити благополуччя полтавців. Вони повинні на ринку працювати в плюсах, а не в мінусах.
Це перше, що ми зробимо. Другим пунктом нашої програми буде однозначно збільшення тролейбусного парку. Раз. Друге, але це, я не скажу, що це буде завтра. Це мені потрібно буде близько 3 місяців зробити аудит, ревізію, винайти ті кошти, які ще не розікрали, для того, щоб закупити тролейбуси і вийти на іноземні гранти, іноземні фундації, для того, щоб в різні форми, чи то в лізинг, чи то в кредити взяти як мінімум для початку 10 електроавтобусів, що негайно приведе до зниження, уже завтра буде прийнято рішення про зниження вартості проїзду в транспорті. Це буде мінус 1 гривня, тому що ця гривня йде в кишені сьогоднішнім.
За рахунок конкуренції.
Уже можна знизити до 1 гривні. В нашій команді йдуть багато людей, які займалися раніше перевезенням, транспортним перевезенням. Так от сьогоднішній день рентабельність, при тому, що неоформлені водії, таке інше, складає 2,60 і підприємці мали прибуток. Тобто фактично гривня, навіть з копієчкою, йде сьогодні в кишеню приватним структурам, які замінили комунальні диспетчерські служби. І офіційно ніби підприємці платять, а все це йде в кишеню. Ми знаємо кому, той, хто зараз керує нашим містом і його посіпак, які навколо нього. І третім пунктом нашої програми основний, це основні пункти, інші вони відходять від цього, це буде введення з нового року соціальної доплати комунальної. Це аналог, я нового нічого не видумую. Такі речі робив в свій час міський голова Києва Омельченко, коли кожен пенсіонер отримав соціальну доплату. По сьогоднішнім міркам я це бачу 250 гривень, і це буде зроблено негайно. Що це дасть? Це дасть те, що пенсіонер чи малозахищена категорія населення зможе використовувати 250 гривень, чи проїхати не на пільговому автобусі, чи піти одноразово купити щось там на ринку для себе чи для внучки, чи купити собі ліки. Тому що те, що сьогодні робиться, я вважаю, це є приниження людей. Я з собою навіть приніс, але не буду рекламувати ні одного, ні другого кандидата. Приніс запрошення, по яким одні запрошують і дають ліки, інші дають контру, якісь речі роблять і ганяють людей, то заставляють платити, то все. До мене зараз моя тітка рідна вчора звернулася з такою скаргою. Я вважаю, що це просто ідіоти, ті, хто ганяє людей з точки на точку. Якщо, наприклад, хтось роздає цукор, хтось роздає ліки, то й Бог з ними. Ну нащо іншим робити, ганяти людей? Тут же мають працювати правоохоронні органи, на мою точку зору, чи за ту фарбу.
Ну, зараз вони...
І ще такі ж є різні там пункти програми, це і енергозбереження, що я маю в виду, це світлодіодні лампи, які ми плануємо те саме пільговим категоріям видати безкоштовно. Це зменшить загальне електровантаження на Полтаву, зменшить навантаження на місцевий бюджет. Плюс багато там різних пунктів, які ми бачимо, встановлення відеокамер в містах скупчення полтавців, щоб забезпечити їхню безпеку. Ми бачимо, то в Одесі під СБУ, то в Харкові йдуть теракти. Поки що Бог милував нашу Полтаву, хоча, ви знаєте, ми, проводячи один благодійний концерт на Леваді, вже точно пам'ятаю вулицю, ми Вивісили прапор ДНР. Ми почали фотографувати, людина його убрала. Розумієте? Тобто настрої кругом є, і в нас вистачає ідіотів, які б хотіли б скористуватися цією ситуацією, тою бідністю людей, аби підірвати і визвати негативні явища в нас в місті.
Скажіть, ви були в зоні АТО. Можете трошки розповісти про вашу діяльність, що ви там робили і, можливо, щось є те, що найбільше вам запам'яталось саме там. Чим би ви хотіли поділитись з нашими слухачами та читачами?
Я рік, як багато інших полтавців, написав рапорт і добровільно пішов у Збройні Сили України. На першому етапі ми взяли під охорону і оборону аеродром Чугуїв і радіолокаційну станцію селище Борова, це районний центр. В той час якраз пішли під Ізюмом бої, це відстань від 70 до 30 кілометрів, тобто це теж було прифронтовою практично зоною. Після того, коли ситуація успокоїлась, нас відправили в Придністров'я, і вже в листопаді місяці ми передислокувалися на Луганщину, де зайняла наш батальйон і безпосередньо моя рота дислокацірувалась на, вона розкидана батальйон був від станиці Луганської до населеного пункту Кримськ. Найбільшим, ну, не досягненням, це не можна так казати, найбільшою гордістю моєю є те, що нам спільно із побратимами з 24-ї механізованої бригади вдалося в полі зупинити російських найманців і не дати їм можливості взяти невеличке, колись мальовниче село, а на сьогоднішній день вщент розбите Кримське. Мій підрозділ там знаходився з 20 січня по березень, по самий вихід повністю у нас із зони АТО і демобілізацію. Багато там можна споминати. Найбільше хочеться дякувати тим полтавцям, які тоді і зараз надають підтримку нашим бійцям. Діткам, які малюють чудові малюнки, тому що, повірте, найбільшим радістю для нас були це дитячі малюнки, які і в бліндажах висіли, в розвалених будинках, тобто кожен вішав, хтось носив його біля себе. Я там маю свій талісман невеличкого котика, який зробила дівчинка із дитячо-юнацьких клубів за місцем проживання. Споминати, чесно скажу, по-різному було там.
У вас є медалі ось.
Це не медальки, це нагрудні знаки, учасник бойових дій і за вірність народу України другої степені відзнака обласної ради.
Угу. А ви зараз при званні при якому?
Майор.
Майору при званні. Добре, повернемось трошечки до виборів. Якщо вас не виберуть, ну якщо така ситуація, чи будете ви продовжити якусь діяльність?
Угу. Я твердо впевнений, що на сьогоднішній день вималювалась конфігурація. Є Матковський, є Мамай, є Удовіченко, Бублик, Жиденко, Русін. Кого люди захочуть побачити в другому турі, я твердо знаю, що це одним із претендентів буде Русін, кого інших я з любим готов бути в другому турі. Там же, як визначить, ви правильно сказали, люди. Чи буде потім займатися громадською активністю. В будь-якому випадку я займався і буду займатися тим до тих пір, поки йде війна, це надавати допомогу нашим хлопцям в зоні проведення бойових дій в тій чи іншій формі. Можливо, ви бачили, можливо, ви чули, десь читали. <clears throat> Ми вже 3 місяці проводимо акцію «Допоможи українській армії». Виникла вона, фактично нас підтягнули під це ті волонтери, які в свій час допомагали нашій армії. Це дівчата СД2, той самий Балицький, інші там приватні підприємці, Володя Савченко, які їздили нас щомісяць в зону проведення бойових дій. Так, в Кримське ми саме їх не пускали, ми до переправи, тому що переправу обстрілювали там раза 3-4 на день, а Кримського, ну, були такі часи, дні, що обстріли практично не прекращалися з того чи іншого виду озброєння. Так от, я, знаєте, на початку не вірив в наш успіх, тому що ми там спочатку походили під приватним підприємцям, там той щось трішки поміг, той там ящик консерви дав, той ще чогось, але цього недостатньо. Ми знайшли талановитих полтавських артистів, я їх називаю народними, це Євгеній Присяжнюк і Лариса Борисенко, і разом з ними ми робимо такі благодійні концерти. І ви знаєте, наскільки наші полтавці є патріотами, вони зносять від закруток до старих коврів, які ми перестируємо, перетрухуємо. Зараз вже холодно, вдома стирати неможливо. Ми домовилися із мойками нашими, які машини миють, вони нам коври стирають, і веземо туди хлопців. Зараз буде холодно, зрозуміло, буде проблема. Але вчора ми їздили з таким благодійним концертом в Чутівський район в Артемівку. Восприйняття людей було колосальне і запрошення. Ми там їздили під іншим, але проводили фактично такий благодійний концерт. Тобто ми бачимо цю діяльність і в подальшому, тому що до тих пір, поки йде війна, хлопцям треба щось їсти, щось вдягатися, потрібна та лишня ковдра, лишній той ковер, бліндаж і ті речі, які дають полтавці. Тому ми цим займалися, займаємося і будемо займатися.
Як ви гадаєте, коли закінчиться та ситуація, яка зараз відбувається?
Я вам скажу не в термінах, хоча військові повинні виражатися по рубежах і по напрямку, я скажу одне.
І що треба для цього?
Війна закінчиться тоді, коли ми будемо правильно вести політику. Перше, на сьогоднішній день у нас відсутня дискусія про ядерне озброєння. Тому що, чому я так говорю? І чому її треба піднімати цю дискусію? Тому що країни-гаранти, які коли ми складали ядерну зброю, і Сполучені Штати, і Англія, і Росія, вони не виконали своїх зобов'язань перед нами. У нас іде війна, а не антитерористична операція. То, що там твориться, ті гради, смерчі, міни, танки, це не є антитерористична операція. Перше, треба провести зараз дискусію про ядерну зброю, раз. Треба все-таки, якщо затягувати паски, то затягувати всім, не лише собі кулю в лоб, а людям, вибачте мене, дулю з маком. Як воно сьогодні зараз виходить, в виді тих тарифів, в виді тих цін і в виді тих жалюгідних пенсій, на які живуть наші дідусі, бабусі, моя мама в тому числі. Розумієте? Це перше, повинна стати сильною економіка.
Наступне, треба перестати торгувати з країною-агресором, перестати возити ту контрабанду, яка вигідна тим людям, які є верхівка. На сьогоднішній день цілими тонажами, фурами туди все йде. Ви можете собі дозволити відправити фуру в окуповану територію? Ні. Ви можете дозволити собі фуру якусь там тортів відправити в Крим? Ні. Вас не пропустять уже тут на міліцейському пості, я не говорю, де там через кожні 2-3 кілометри, чим ближче до лінії фронту, тим більше патрулів, де треба знати пароль, де треба мати відповідні довідки, дозволи, Служба безпеки, Міноборони, тобто там проїхати практично нереально. Ми коли їдемо до хлопців, і то нам супроводжують ті, до кого ми їдемо, або ж бачать, що волонтери перевертають фактично все наверх.
Тобто найближчим часом це не завершиться через економіку.
На превеликий жаль, при тій політиці, яка на сьогоднішній день в державі, найближчим часом ні. Я твердо також переконаний, що миру без перемоги не буває. Нам вдалося їх зупинити на відповідних рубежах, хлопці утримують, але прийде той час, коли ми звільнимо нашу територію і лише тоді запанує мир.
А ще таке питання. Під час керування Матковським Полтавою ви були його замісником, заступником. Таке питання у деяких полтавців стає, чи не є ви зараз технічним кандидатом? Як ви це можете прокоментувати?
Я можу це прокоментувати з багатьох питань. Перше, з Матковським ми однозначно працювали. І аби я був технічним кандидатом Матковського, певно, я б не пішов би до вас сюди і на багато тих студій, які мене запрошували. І не ставили б мені на студіях Матковського ті питання, які. Я розумію, що нас хочуть використати зараз виборчі кампанії в тій чи іншій технології, показати, хто ми, чиї ми, які ми йдемо самі по собі. Так, ми вели з Андрієм Матковським перемовини. Це був червень-липень місяць, але ми не досягли того порозуміння. Перше, він йде в команді блока Петра Порошенка. Для багатьох військових на сьогоднішній день це не наша, як сказати, аура. Це перше. Друге питання. Я вже говорив це на програмі ЧЕ, програма, яку всі зв'язують з Матковським, де мене там малювали і бороди, і все інше. Я думаю, це ж теж так, да? Ну, хорошо, нерви ж кожного є своє, правильно? Я тоді заявив, що аби Андрій Матковський продовжив, по крайній мірі, у ту програму, яку він продовжив, відкрив в минулому році для військових і продовжує і займався цими речами, то, можливо б, і Русіна багато військових були б в його команді. Люди, які пройшли війну, бачили смерть, у них трошки відчуття справедливості, все інше, трішки воно по-іншому ми все дивимося на очі. Розумієте, після того, коли ти проходиш і лишаєшся, виходиш з того аду живим, якось от це всі питання, якісь оці, вони трішки по-іншому ти на них дивишся, розумієте? Сказати Матковського погано, коли він був заступником міського голови, я знову хочу відправити до вашого сусіда на третьому поверсі, до Дениса Капліна, який в одній програмі розказував, звідки взялося слово «половинка», привикло до всіх.
Тобто моє бачення таке, кожен вибирає свою дорогу. Я працював по квоті в міській раді тоді від соціалістичної партії. Я ніколи не був нічим слугою і не планую зараз бути. Я та людина, я йду в команді хлопців, і рішення, з ким іти і як іти, у нас приймалося колегіально.
Сьогодні в нашій розмові не один раз згадували про аптечки, цукор. Це також є у нас в Полтаві чорний піар. Ну, траплялися такі моменти. Скажіть, будь ласка, як ви дивитесь на це, ваше ставлення?
Я вважаю, що цукор, аптечки, фарби, брехливі листи, які інші кандидати пишуть до дітей війни, людей похилого віку, це все є кощунство, це є знущання. Пояснюю чому. Тому що коли тобі щось дають, а зараз кризовий стан, це приниження людей, постановка їх на коліна. Це знущання над людьми. Ті кандидати, які починають від імені когось робити якісь речі, заплати, прийди в ту точку, де не видають цукор чи ліки, чи фарби, це теж кощунство тих людей. Ті, які були недавно при владі, ті кандидати, які фактично причетні, а зараз вже доводиться причетність Януковича і партії регіонів до побиття майданівців, до розв'язання війни, он Щокін зараз декларує деякі речі. І ті, що були очільниками області, зараз звертаються до людей старого покоління, розказують, які вони господарники і як було при них гарно, при Януковичу. Ну, вибачте, це просто є кощунство над людьми. На превеликий жаль, ми не дійшли до того рівня демократії, коли люди судили чи за конкретними справами, чи мали б відсіювати брехню від правди. На превеликий жаль, у нас є бідне суспільство, бідне суспільство.
Тобто люди наступають постійно на одні й ті ж самі граблі.
І головна в цьому проблема, я вважаю, це влада. На сьогоднішній день на місці голови обласної адміністрації, обласного міліціянта, голови Служби безпеки, прокурора потрібно було порушити купу кримінальних справ. На превеликий жаль, це питання на сьогоднішній день заморожене. Це все йде по всій Україні. Так не можна боротися ні зі старою владою, ні зі новою владою. Є інші форми і методи, як це правильно зробити. Як посадити людей за розкрадання міського бюджету, як посадити людей за розкрадання обласного бюджету, за оті відкати, за передані нафтові скважини, газові скважини, які передалися при одному із кандидатів, а він тепер розкаже, як він зразу зніме от ці всі ціни, зарплати. Ну як він зараз, який вплив має на пенсію кандидат на посаду міського голови? Він не має ніякого впливу. Ми можемо отут не красти гроші, дати якусь соціальну дотацію людині. Можемо впливати на тарифи в комунальному господарстві. На тарифи в місті ми не можемо впливати. Чому ми не можемо? Тому що це прерогатива уряду, це забрали центральні органи влади, встановлюють централізовано всі ціни. А чому ми брешемо людям? Ми брехали, будячи при Януковичу, ми прийшли, хочемо зараз брехати. Значить, знову хочуть прийти до кормушки, помінятися. Спочатку одні підтримували Матковського, Тепер він підтримував Мамая, а тепер він сам каже, що той і той поганий. Розумієте, я все це в одну кучу звожу і називаю все це старою сворою, яка повинна піти на смітник історії. Це моє тверде переконання. І я хочу вірити в те, що в багатьох наших кандидатів вистачить розуму знятися, як кажуть, в останній момент, тому що їхня, не дай Бог, перемога визове негодування, визове невідворотні процеси в нашому місті.
Добре, дякую.